Продовжую пити каву. Мені, до речі, дуже подобається. Приємний смак, такий м'який, ну я п'ю з молоком. Ви пам'ятаєте, да, що це кава марки 25 Coffee Roasters, і для глядачів, для підписників буде знижка 20% по промокоду Soku25. Я тут напишу під відео в описі, залишу посилання на їхній сайт. Саме ця кава для гейзерної кавоварки, хто знає, що таке. Ну, я знаю, що люди, може, і не чули, що таке гейзерна, тому й кажу. І perfect for espresso, тобто, як це сказати, перфектно, да, ну, класно <laughs> для кави еспресо. Уганда. Якось так. Всім доброго ранку. Сухарі закінчились мої, ще один залишився.
Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay. Продовжуємо дивитися новинки осені.
Ось такі джинсові косухи із темно-синього деніму. Це новинка.
В даному випадку ми бачимо розмір XS. Ціна
Такого жакету 1000 гривень. До речі, непогані сукні. Дивіться, сукня сарафан, точніше це, але от восени можна її теж вдягати, наприклад, із об'ємним бомбером по типу чоловічого, ну як зараз можна з якимось класичним жакетом.
моді. Там
Міксувати так само можна і з чоботами. Я думаю, буде круто, якщо її вдягти, цю сукню сарафан, на водолазку, наприклад, прозору, або ж на футболку.
або
Цікавий такий принт, він ніби йде з ефектом якоїсь розмитості. На перший погляд це бордо, але я хочу сказати, що тут і темно-рожевий, і більше до бордового, і вона така сама більше темно-синя. 399 гривень, навіть зі знижкою. Дуже цікавий варіант. Під тренч, так само, наприклад, під шкіряний тренч. І мені не подобається, що в Sinsay немає середньої посадки. Дивіться, high waist, це висока посадка, висока талія. Це незручно. Не в кожної людини, вибачте, осіна талія. Коштують такі штани, джинси 699. Ну, це нова теж колекція. Денім такий темно-сірий, стильні, але мені особисто незручно в такій посадці. І по цю сторону так само ось такі джинси, класика, блакитний денім, класні, стрейт, тобто вони прямі, але посадка висока, high waist, будь ласка. І long length, що це таке long length? Це типу довга, довга штанина. Ну, їх можна одрізати, дивіться, без проблем. Не треба і нічого тут буде підрублювати. Обрізали та і все ножницями. Така сама ціна, 699. Ну, дещо тягнуться навіть. Я думаю, що налізти вони налізуть, а от чи тут буде зручно, абсолютно, ну, особисто мені ні.
Так, сукні ці вже були, хоча вони актуальні і зараз, точніше, актуальні будуть осінню, взимку, тому що це і коричневий модний колір цього сезону, і плюс в моді в нас мережево, не забуваємо. Гарна сукенка. Так само вдягаємо із тренчем, із піджаком, і з бомбером. В новій колекції є ось такі сукні. Я б назвала цю сукню ні туди, ні сюди. Тобто вона взагалі якась безформена, але тим не менше вона йде донизу розширена. Тут є натяк на талію. Отака сукня-мішок. Дуже дивна. Мені здається, вона нікого не прикрасить. І подивіться низ. Низ зовсім якийсь розхлябаний. Тканина така поганенької якості, 459, єдине, що відтінок. Ну, не знаю, хто їх буде носити, такі сукні. Ну, це теж класика. Сарафанчик такий чудовий, теж можна на осінь, на зиму, як я вже казала, під куртку, під бомбер, з чоботами. Буде отак супер. Хто не встиг поносити шорти влітку, можете зараз осінню придбати ось такі, дивіться, 359 навіть зі знижкою 31%. Такий середньої міцності, да? Міцності, цупкості котон. Дуже стильні, з ремінцем. Гляньте, які класні. Теж до чобіт можна. Так, і ось такі ще є шорти теж. Дивіться, супер теж. Ну, вони такі бірмуди, да? Такі вже більш діловий стиль, це більше casual. Є ще ось такі шоколадного відтінку, ну, кольору, ну, не думаю, що вони дуже короткі. Так, це йдуть такі просто велосипедки, це білі вже, я вважаю, що це вже літо. Вже на таке не слід звертати увагу. Дивіться, як класно може бути такий лучок. Такі штани сірі, смугасті, теж такі трендові в цьому сезоні осінь-зима. Вдягти ось такий боді, теж сірий. Дуже класно гармонують. Ну, це, звісно ж, відтінки сірого, але вони все одно різні, але вони, ну, класно, майже, майже тон в тон. 269 коштує такий боді. І поверх можна піджак, жакет, а можна ось таку куртку, дивіться, куртка, шкірянка така коричнева. Куртка шкірянка коричнева. Дивіться, це теж новинка. І сюди ось такі беремо черевики. Не знаю, як вони будуть носитися. В хаусі, хто не бачив, в одному з відео останніх я робила огляд в хаус бренді, здається, на тому тижні. Там дуже класне взуття.
599. Ну, по якості набагато краще, звісно. Це такий варіант, не знаю, можливо, дитячий більше. 500, я вже казала, скільки коштує. Ну, така новинка теж. Дівчат, дивіться, яка класна сорочка. Мені вона дуже подобається, така об'ємна. Подобається ця смуга. Клас. Я б таку теж носила. Ну, це, да, осінній такий варіант. Тут бордовий іде і білий. Дуже класно. 599 на осінь. Під штани, під джинси, під тренч, під жакет. Дивіться, така куртка коштує 659 гривень. Класика така. Ну і тут теж такий офіс style, такі штани, на відміну від сірих, сірі йдуть такі більш тонкий трикотаж, вони дуже легко вони тягнуться. То тут уже такі більш тканинка не тягнеться. Тканинка не тягнеться зі стрілками. Ну, теж така класика. Що ще з курток в Sinsay ось такі жакети. Ну, це прямо на зараз. Вже в такому жакетику, да, от зараз класно, такий денім цупкий, білий, молочний, да, більше, і бежевий комірець з стійкою можна робити. Ну, класний, якщо, дивіться, бачите, його навіть якщо підняти, він буде бежевий так само. Стильний такий жакет, теж подобається. Коштує він 799. Ну і настала пора светриків, джемперів. Погляньте, в Sinsay ось такі джемпери. Я дивилася склад, тут віскоза, поліамід, поліестер. Всього якось так порівну. І мені дуже подобаються. Ось такі сіренькі подобаються, ось такі хакі. Є шоколадний, чорний і бордовий. І все, здається, да, коричневий, чорний, хакі, сірий, світло-сірий і бордовий. Розміри від XXS і до XL бачу. Можливо, навіть до XXL, а можливо, просто до XL. Зупиняється на XL. Я думаю, що ціна у всіх однакова. І зараз подивимося ціну. 659 гривень. Так, зайшла в Sinsay Home, а тут тема декору до Хеллоуіна. Хеллоуін чи Хеллоуін, як правильно? Напишіть <laughs> мені, де ставити наголос. Гляньте, і перше, що мені кинулось в очі, це ось ця троянда. Що це таке може бути? Гляньте. Ну, я розумію, що це квітка, а ось і написано. Це для
Це браш, це щіточка для рум'ян. Наносити рум'яна. Її навіть можна потрогати. Ой, скільки вона коштує? 169. Такий, да, сувенір. Сувенірна така штуковина, прикольна. У вигляді троянди чорної, потім ручки із гарбузовою головою, потім такі штуки. Для чого це? Для... Так, це такий декор для вечірки. 169 гривень. Сумочка. 79. І це також така подарункова така сумочка, я так розумію. І вона коштує 49, ще дешевше, уявляєте? Так, посуд. Ой, гляньте, який прикольний посуд. Бу. Така, боже, як це? Привид, да? Карлсон вдягав на себе таку простиню, <laughs> простирадло, я пам'ятаю, і лякав малюка. Скільки коштує? Так, 219 така таця. Прикольно. Підсвічники. Підсвічники, підсвічники, підсвічники в вигляді будиночка. Потім це, я думаю, для чогось, для якогось блюда запеченого. 149 коштує. Такі чашки. Чашки для глінтвейну. 169. Ой, форма для запікання, да? Бо ні, тільки не це. У вигляді мозку. Таке я не хочу. <laughs> Так, 149 гривень. Ну і що це таке залишилось? Що це? Halloween Decoration Set з трьох предметів, 60 сантиметрів. Ну, така фігура. І я думаю, що що? Вона повинна світитися, чи це просто такий декор, мабуть, да? Я думаю, що вона не буде світитися, а може і буде. Ну, це вже, знаєте, от ви купите собі і придбаєте собі і дізнаєтеся. А це що? Halloween, що це таке? 149 гривень. Що це? Це для печива формочки. Ну, дівчат, ну реально я не розумію, що це. Так, не будемо витрачати час. <laughs> Cookies, а, да, для печива. Cookies stamps. Cookies stamps. Для печива такі формочки. А це що в нас? Рушничок чи прихватка? Що це? Це серветки, можливо, навіть. Які такі рушничок і серветка. 119 гривень. Тут два предмета.
Ну, так, цікаво, да, хто от там собі вечірку таку організовує тематичну, то в Sinsay можна дещо цікавеньке придбати по темі. Так, інформація однозначно для практичних модниць. Подивіться, ось ці чобітки гумові із House Brand, які я показувала в одному з минулих відео. Неймовірно зручні, трендовий колір, клас. І в грязь, <laughs> і в суху погоду теж. Чому ні? Вони дуже зручні. І, до речі, розмір в розмір. Це 39-й. Я ношу 39-й, тому, якщо вам цікаво, і навіть є всередині, я маю на увазі аж тут, є прошарок такого утеплювача, вони м'якенькі всередині, не холодні. Ну, може, не до цього піджака, а до чого? До такої косухи, може, до чогось, да? Верх якийсь коричневий, наприклад, берем. Золотко, золотко. Нова пісня Ель Кравчука. Нарешті він повернувся і повернув дівчатки мою юність та молодість. Віру в краще. Косухи теж показувала, зараз приміряю. Так, ну да, дивіться, непогано. Ця косуха і ці гумові чоботи. І я ще така сумочку взяла. Ну, можна синю, якщо у вас там, не знаю, щось є синє, не обов'язково. Хоча, дивіться, до кепки йде, да? Сьогодні все не так, як колись. Дивіться, а можна сумочку взяти чорну. Чорні ось такі теж в House бренд і теж стильні, такі плащовка. Матеріал дуже класні, на кнопці. Мені ця навіть стильніша якась. Ну, я люблю чорне. <laughs> Я люблю чорне, сіре, все таке. Знаєте, спокійні такі люблю відтінки. Щось я дуже далеко себе запхала. О, отак видніше буде, да? Ну, по-перше, з'явилися шуби. Гляньте, яка краса, вже хочеться приміряти. Забираємо світло. Гляньте, ось ця шубка неймовірна. Вона відливає відтінок, бачите, тут хакі, такий поверх дещо такий сіро-чорний і хакі кольори. А, і тут навіть підкладочка така, колір хакі. 3599, дуже гарна шубка, вона йде на таких гачках, і їх тут два гачка йде. Зараз дуже в тренді такі шубки будуть, коричнева. Коричневий супертренд. Ну, скажімо так, модні відтінки це і хакі, всі відтінки зеленого, і всі відтінки коричневого. 3299. Мені не подобається, чому вони ось так не роблять. Ну, так же ж набагато круче, тому що людина заходить і відразу бачить представлену модель, чим вони чіпляють все сюди всередину, а тут типу пусто. Не знаю, що це таке, чому так. В резерв 3299. Це коричнева, але вона якась така, знаєте, як, ну, нагадує норку, да? Але вона як оце мені пишніша, і вона мені така розкішніша. Це якась дуже проста, така спортивний варіант. Ну, це ось така біло, що це таке? Біле, молочне, щось в переміжку. Ось підкладочка нам нагадає колір цієї шубки 4599. І вона довга. Мені вона взагалі не дуже подобається. Ось ці класні, ці прям класні.